Довгоочікуваний список санкцій щодо Росії як потішив, так і розчарував українців. Сьогодні вранці обидва додатки до указу навіть зникли з сайту президента і до 18-ї години не з'явились. У переліку юридичних осіб 105 організацій. Більшість з них – банки та авіапідприємства. Є також дві IT-компанії та радикальні угрупування. Якщо з організаціями типу батальйону «Привид» та благодійним фондом Катерини Губарєвої все зрозуміло, то щодо банків і компаній є питання. Наприклад, виробнику антивірусів лабораторії Касперського заборонена лише участь у держзакупівлях та співпраця з держустановами. Звичайну комерційну діяльність в Україні та співпрацю з комп'ютерами українців Касперський зможе продовжити, хоча компанію підозрювали у зв'язках з ФСБ. Поряд з Касперським чотири телекомпанії – НТВ, Перший канал, РТР «Планета» та «Росія-24». Їм заборонено надавати телекомунікаційні послуги та користуватись українськими телемережами. Втім, де решта пропагандистських каналів – питання.
Взяли ребенка 3 лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса на доску объявления прибили. Один прибивал, двое держали. И вот это все на маминых глазах. Маму держали.
Серед близько 30 банків у списку майже всі не мають філій в Україні. Більшість з них невеликі та потрапили до списку за надання послуг на території анексованого Криму. В указі президента написано, що їм забороняється здійснювати фінансові операції на території України, а також заарештовано їх майно. Втім, керівництво деяких з них, зокрема Байкал-банку, запевняє, що не мають жодних активів в Україні, а тому у цих санкціях жодної загрози не вбачають. Лише один санкційний банк, Банк Москва, має доньку в Україні. У банку запевняють, що операції здійснюють, як і раніше. Їх материнське підприємство «Банк Москва» насправді належить великому ВТБ банку, який в разі санкцій може перебрати філію під власну опіку. Тож чому санкції не введено щодо крупних російських гравців ВТБ, Сбербанку та інших? Серед авіакомпаній такі гіганти, як Аерофлот, Трансаеро та решта. Всього 27 авіаперевізників. Їм нібито заборонено транзитні рейси через Україну. Голова Російської асоціації експлуатантів повітряного транспорту Володимир Тасун оцінив збільшення видатків авіакомпаній у десятки мільйонів доларів. Це в разі, якщо їм доведеться облітати українську територію іншим маршрутом. Втім, поки вони здійснюють перевезення за розкладом. Роз'яснень про якісь зміни до них не надходило. Тож на папері санкції є, але українці прагнуть бачити, що всі вони створюють реальні проблеми російському бізнесу.